Всім доброго раночку. Як вам мене видно? Як вам мене чути? Чи всі мене бачать, всі мене чують? Напишіть, будь ласка, тут в коментарях. Так. Так. Починаємо. Супер, супер. Так. Перевіряємо зв'язочок, декілька секундочок організаційних, поки всі ще долучаються. Мені дуже важливо розуміти, чи ви мене бачите, чи ви мене чуєте, тому що я поки що не можу зрозуміти, чи я бачу ваші коментарі на Ютубі, на Фейсбуці. Так. Спробуйте щось написати, проте мені здається... Так, в Інстаграмі бачу всіх в Інстаграмі. Проте мені здається, що щось не так, щось некоректно працює на Ютубі і на Фейсбуці, мені здається, я не бачу коментарів. А чому так? Я не знаю. Хорошо, добре. Тоді перепрошую за такий маленький нюанс. А ні, бачу, все. Роксоляна, бачу вас. Доброго ранку, пані Алла, як завжди рада вас бачити і чути. Бачу, все, прогружається, чудово. Дякую вам всім, що понаписували коментарі. Бачу Інстаграм, бачу Ютуб. Якщо хтось також є на Фейсбуці, то пишіть, будь ласка, на Фейсбуці, можливо, десь є якась затримка, і я сподіваюся, що я їх побачу. Сьогодні у нас з вами дуже буде з вами цікава тема. Ми з вами поговоримо сьогодні про такі заперечні займенники, стосовно яких завжди бувають проблеми в студентів. Це нормально, тому що з заперечними займенниками є там певний нюанс в їхньому використанні, саме в побудові речень. Сьогодні я вам цей нюанс покажу, розкажу, і якщо захочете, будете його вдома практикувати, або практикувати в місці, де ви вивчаєте англійську мову, або в Академії StudyRoom, якщо ви вивчаєте англійську мову зі мною. Ну що ж, для новеньких, хто сьогодні вперше, такі прямі ефіри я проводжу кожної неділі об 11:00, так? Тому ставте собі нагадування, ставте собі сповіщення, підписуйтесь на сторіночки, щоб не загубити мене. На цих прямих ефірах я вам розповідаю одну з англійських тем по англійській мові, по англійській граматиці. Якщо у вас є якісь питання, то, будь ласка, задавайте тут в коментарях. Рада буду відповісти на ці запитання, тому що це все в режимі реального часу, спеціально для того, щоб ви могли зрозуміти цю тему, опанувати її, і якщо у вас є якісь незрозумілі моменти, могли задати мені ці запитання. Тому це ми з вами зараз в такому в режимі реального часу. Чудово. Так, бачу коментарі на Фейсбуці. Людмила, дякую вам велике, все. Всюди все працює, значить можемо з вами розпочинати. Сьогодні ми з вами поговоримо саме про заперечні займенники в англійській мові. Можливо, хтось чув з вас цю тему, хтось не чув. Сьогодні вивчимо, повторимо. Що це взагалі за заперечні займенники? Для чого вони нам потрібні? Ці заперечні займенники, вони потрібні для того, щоб заперечити. Вони потрібні для того, щоб сказати, що нікого немає, нічого не бачу, ніщо мене не турбує і так далі. Ніде не видно там перекладу цього слова і так далі.
Тобто щось, щоб сказати, що нічого, ніщо, нікого, ніде і так далі. Зрозуміли поки що? Тобто це ось ці слова, які називають нічого. Супер! Тепер дивіться, що зараз будемо з вами розповідати вже більш детальніше про кожен цей займенник. Так, зараз буду переключатися, бо все це в такому от режимі планшет, телефон. <laughs> Чудово. Так, зараз, зараз, зараз. Зміню слайд. Так. Ой. Ой-ой-ой, як мені вернутися? Так, все, супер. Змінила слайд. Тепер дивіться. Перший з заперечних займенників, про які ми з вами поговоримо, це саме про... Так, в мене щось тут вискакує. <laughs> Чудово. Це про саме займенник none або no one. Десь ви могли його бачити, цей займенник. Якщо ви бачите ось це слово none, none, да, воно пишеться none, то важливо розуміти, що це займенник no one, тобто ніякий, ніщо, жодний з усіх, ніхто і так далі. Тобто ось це от слово one, один, щось одне або хтось один, ми до нього додаємо ось цю приставочку no, так, ви його могли бачити, можете бачити як no one, отаким окремо, або скорочений варіант, найбільш поширений, це просто none. Воно пишеться з чотирьох таких буквочок. Це означає, що ніякий предмет, ніяка особа, тобто щось, що ховається за оцим one, так, щось одне, будь-що, явище, предмет, особа, будь-що. Але це ніщо. <laughs> Тому що ви додаєте, робите його в заперечній формі none. Відповідно, ось це слово none, воно може використовуватись як само по собі у відповідях на запитання, або з таким маленьким словом, як of, з прийменником of. Виходить, none of us have any money. Ніхто з нас не має грошей, так? Або do you have any questions? None. Ніяких. None. Жодних запитань. Розуміємо? Тобто саме в цьому моменті ви маєте розуміти, що от такі слова є, і це означає, що ніщо, ніхто, жоден і так далі. Тобто будь-яка особа, але в однині. Розуміємо це, так? Тепер, що важливо ще також запам'ятати, що якщо ми використовуємо заперечні займенники, то речення в нас безпосередньо буде йти в стверджувальній формі. Тобто в нас немає ніяких don't ів, doesn't ів і так далі, так? Ми говоримо, якщо немає, значить просто have, має. Тому що є золоте правило в англійській мові. Якщо ми використовуємо одне заперечення, то воно залишається тільки одне. Так, українською мовою ми говоримо там ніхто не має. Їх аж два: ніхто і не має. А ось в англійській мові ми будемо просто говорити ніхто, а далі має. Ніхто має там питання.
None, там, ніхто. None has questions. Ніхто не має запитання. Розуміємо це, так? Супер, ідемо з вами далі. Наступний займенник, про який ми з вами поговоримо, це займенники nothing, nowhere, nobody. Ось ці три таких заперечних займенника. І що ми бачимо? Ми бачимо, що по факту кожен з них має свій переклад. Nothing – це буде ніщо, nobody – це ніхто, nowhere – це ніде. Так? Тепер дивіться, вони використовуються безпосередньо в тих моментах, де вам потрібно, щоб мало певний такий переклад. Nothing ми будемо використовувати саме з предметами, так? Предметами nothing. Nowhere ми будемо використовувати з обставиною місця, тобто десь, ніде. І nobody ми будемо використовувати саме з особою. Розуміємо? Саме з особою. Відповідно, нічого не сталося. Звертайте увагу, українською мовою в нас два заперечення. Нічого і друге не сталося. А англійською мовою в нас одне заперечення. І ми будемо говорити nothing happened. Ніщо, якщо дослівно перекласти, у нас виходить, ніщо сталося. Тому що в англійській мові є золоте правило. Вона один раз пояснює, один раз заперечує. Тобто вона один раз говорить, що щось ні. Розуміємо? Супер. Або, наприклад, ніхто не прийшов на її вечірку, так? Nobody came to her party. Або no one, тобто як ніхто. No one, воно як заміняє, воно використовується і для нікого, і для нічого. Так? Тому що воно щось універсальне і для предметів, і для осіб. Відповідно, якщо ви хочете розмежувати, от саме так сказати, що прям ніяка особа, то ви можете говорити nobody. Тобто в такому випадку, як ніхто, ви можете говорити як і nobody, так і no one. Домовилися? Так само зверніть увагу, в українській мові тут два заперечення. Ніхто не прийшов. Ніхто не прийшов. Тобто перше ніхто, друге не прийшов. А в англійській мові золоте правило, ви один раз лише заперечуєте. Nobody came. Ніхто прийшов. Бачимо? Супер! А, які ви класні коментарі пишете. Я обожнюю вас. Супер, супер, молодці. О, бачу, Микола вже на Фейсбуці. Раніше Микола приходив в Ютубі, тепер Микола на Фейсбуці. Клас! Мені подобається, що ви на різних соціальних мережах до мене долучаєтесь. Наступне. Його ніде не було видно. Тобто, бачите, його ніде не було видно. Тобто, у нас два заперечення. В англійській мові ми говоримо один раз заперечення. He was nowhere to be seen. Він був ніде видимий.
Логічно, якщо він був ніде, значить його ніде не було видно, розуміємо? Тобто тут так само чиста логіка. Один раз заперечуєте і все, не потрібно два рази заперечувати. Домовилися? Супер! Сподіваюсь, вам зв'язочок інтернет нормальний, ми з вами нормально комунікуємо тут. <laughs> Наступне, на що я хочу звернути вашу увагу, це на цей момент, що в англійській мові лише один раз ми заперечуємо, лише один раз заперечуємо. Дивіться, наприклад, речення «Я нічого не знаю». От я не знаю нічого. Перше заперечення – це не знаю. Другий раз – це нічого. В англійській мові ви не можете сказати I don't know nothing. Не можете сказати і don't know, як заперечення не знаю, і nothing, нічого. Ви маєте сказати лише одне заперечення. І обирайте собі, або ви говорите I don't know, я не знаю, і далі ви будете говорити anything. Як щось там, щось таке позитивне, так? От щось є, щось ви не знаєте, а щось є, щось ви знаєте, так? Другий момент, ви вибираєте слово нічого, nothing. Значить, ви тоді будете говорити я знаю нічого. I know nothing. Я розумію, на початках може здатися нам, українцям, нашому українському мозку, типу, як це запам'ятати? Як це зрозуміти? Як взагалі, от коли ти говориш українською мовою, я нічого не знаю, як запам'ятати, що треба казати I know nothing, я знаю нічого. Все нормально, все логічно. Тут я теж проходила колись в дитинстві такий етап, коли мій мозок прямо ж не міг зрозуміти, він так закручувався, здавалося чисто фізично, що він просто так закручується трішечки. І я іноді все одно проскакувала I don't know nothing. Це нормально, на початках це нормально, просто мозку потрібно дати привикнути. Це як коли хто кермує авто на механіці, просто звикає ліва нога, права рука, та? І все. Тобто є певні речі, які відшліфовуються, щоб не кидати те зчеплення, щоб нормально машина заводилася, щоб ви нормально там могли кермувати авто, там кудись виїжджати. Це нормально. Просто треба дати певний період адаптації нашого мозку, відпрактикувати на простих вправах, так, як ви вчилися на машині їздити, там, на парковці їздили, або там якісь на дорозі, там, де <laughs> немає інших машин, щоб ви могли собі заглохнути декілька разів і ніхто вас цього всього не бачив. Тому все нормально, просто відпрактикуйте це на вправах і привчіться до того, що якщо ви вивчаєте, якщо ви промовляєте і плануєте сказати слово nothing, nobody, nowhere і так далі, то ваше дієслово має бути завжди в ствердженні. I know nothing. I see, я бачу, nobody, нікого. Я бачу нікого. Це просто потрібно не просто чекати, так як тут пишуть, тобто варто почекати, доки мозок звикне. Не просто сидіти там і чекати, нічого не робити.
Ну, та сенсу, ви так і на машині не навчитесь їздити. Потрібно просто робити маленькі, легенькі вправи за підтримки викладача. Тому що викладач вас може підкориговувати. Тоді, коли ви захочете щось сказати і будете робити якусь помилочку, вас викладач підхопить і допоможе не зробити цієї помилки. Ну, от, підхопить в момент мовлення, підкоригує в момент мовлення. Тому дуже важливо це все робити за допомогою викладача, який вас буде підстраховувати, давати вам ще вправи на відпрацювання, з вами ще говорити, вас ще слухати і так далі. Але легесенькі вправи, легесенькі, малесенькі, легесенькі вправи. Для того, щоб, по-перше, у вас був це відчуття мікроперемоги, щоб ви не нагружалися. Ми все розуміємо, я все розумію, що у вас там доросле життя, сім'я, робота, там навчання, домашні справи і так далі. Це все нормально. Ще плюс зараз там йдуть відключення світла, це все нормально. Тобто в кожного своє там справи, життя, в кожного своє життя. І я б не сказала би, що прям дуже багато вільного часу. Тому по факту, просто малесенькі вправи, але постійно правильні малесенькі вправи. Розуміємо? Домовились. Тобто бачу, все, всі домовились. Якщо домовились, так і напишіть слово "домовились" або deal англійською мовою. Пишеться deal. Важливо, важливо. Просто практикувати на маленьких простих вправах. Письмово і усно, письмово і усно, письмово і усно. А потім ви вже почнете в своєму мовленні це використовувати правильно. Запам'ятовуємо, що якщо ми говоримо nothing, так, використовуємо всі заперечні займенники, ми будемо використовувати речення саме у стверджувальній формі. I know nothing. Супер! Я бачу, домовилися. Прекрасно, прекрасно, прекрасно. І чим я хочу сьогодні завершити з вами, це розповісти вам про таке маленьке слово, як no. No. Це не просто таке слово "ні". Так? Його також можна використовувати у значенні ніякий, жоден. Тобто ви бачили, що попередні всі займенники, які ми з вами проходили, вони всі складаються, вони всі мають в своєму складі ось це слово no. No one, none, nobody, nowhere, nothing and so on. Так ось, no – це по факту такий займенник-прикметник, він вживається завжди з іменниками, завжди з іменниками вживається. І в нас виходить, що ми його завжди можемо ставити перед якимось іменником. Так? Як в слові nothing, nothing, ніяка річ, nobody, ніяке тіло, так, ніхто, nobody, розуміємо. Так само і тут ви бачите в реченнях, що воно теж буде вживатися з іменниками. There are no keys in his pocket. Немає його ніяких там ключів в його кишені. There is no money, no money. Слово no плюс іменник, тобто йдуть такі парі. Розуміємо? There is no money that can buy true love. Не існує таких грошей, які зможуть купити справжню любов. Завжди йде в такій парі з іменником. Запам'ятали?
Прекрасно! Я вас вітаю! Я вас вітаю! Ви сьогодні пройшли тему заперечні займенники. Ми з вами її відпрацювали, подивилися, які є взагалі заперечні займенники, як будується речення разом з ними, і запам'ятали, всі з вами дружненько запам'ятали, що ці речення, якщо ви використовуєте заперечні займенники, то ці речення завжди будуть використовуватись в стверджувальній формі. I see, я бачу, nobody, нікого. I know nothing. Розуміємо, так? Тобто речення завжди буде в стверджувальній формі. Прекрасно? Я вас вітаю! Ну, а якщо хочете вивчати англійську мову, вивчати її з комфортом, якісно і результативно, то буду рада вас бачити на навчанні. Навчу, все допоможу, все роз'ясню, як для маленьких дітей, проводячи аналогію з українською, тим, як ми мислимо українською мовою, допомагаючи вам перекласти ваші думки, навчу вас перекладати ваші думки з української мови на англійську мову, щоб ви могли це висловлювати і вільно говорити англійською. Так, спочатку ви будете говорити повільно, тому що це нормально. Всі ми спочатку щось нове робимо повільно, для того, щоб відпрактикуватися. А далі ви почнете зробити це все швидше, впевненіше і отримати ще від цього задоволення, так як роблять це мої студенти. Ну а я вам дякую за сьогоднішнє заняття. Бажаю вам гарного дня, гарного тижня. Якщо хочете дізнатися умови навчання зі мною, які є формати навчання, скільки це коштує, то пишіть мені, будь ласка, в особисті повідомлення, все розкажемо, покажемо, проконсультуємо. And have a nice week and see you next Sunday at 11 o'clock. See ya! Дякую за заняття.